Про дитинство, де багато мовчання. Бувають сім'ї, де зовні все нормально. Є дах, їжа, школа, свята, але чогось важливого немає. Тепла. Відчуття, що тебе бачать, що твої емоції не зайві. У таких домах діти дуже рано навчаються не просити зайвого, не турбувати, бути зручними. Ця книга про тих, хто виріс у такому мовчанні і давно звик не називати це болем. Коли батьки дорослі тілом, але не емоціями. Емоційно незрілі батьки – це не про поганих людей. Це скоріше про тих, кому самим колись не було на кого спертися. Хтось боїться конфліктів, хтось уникає близькості, хтось реагує надто різко, бо не витримує напруги. Такі люди просто не вміють бути поруч глибоко, і дитина намагається зрозуміти їхній настрій, замість того, щоб розуміти свій. Ми несвідомо підлаштовувалися під їхній світ, намагаючись вигадати спосіб заслужити увагу. Те, що тягнеться за нами в дорослість, коли виростаєш у такій атмосфері, це залишає слід, інколи дуже тихий, але постійний. Ми можемо боятися сварок, усміхатися навіть коли боляче, не знати, чого хочемо, плутати турботу з контролем, вибачатися за свої почуття. Це не тому, що з нами щось не так. Це просто нас так навчили жити. Правда, яку важливо собі дозволити. Авторка Ліндсі Гібсон говорить прямо: те, що ти відчував у дитинстві, було реальним. Ти не перебільшував, не вигадував, не був надто чутливим. Ти просто був дитиною, якій було самотньо поруч із дорослими, які не вміли бути дорослими емоційно. Прийняти це непросто, але інколи ці слова знімають той давній клубок у грудях. Про розуміння, яке змінює погляд назад. У книжці багато моментів, які повертають до минулого, але роблять це обережно. Ми згадуємо сцени, де хотіли підтримки, а її не було. Сцени, де нас просили бути тихими, коли нам хотілося плакати або сміятись. І водночас книга нагадує: батьки не винні у своїй незрілості. Їх просто ніхто не навчив інакше.
І коли це усвідомлюєш, з'являється трохи більше, трохи більше спокою. Перші кроки назустріч собі. Зміни не виглядають як нове життя з понеділка. Швидше, як маленькі рухи. Перестати брати на себе все. Визнати, що нам дещо важко. Дати собі право на відпочинок. Не йти туди, де нас не чують. Це прості речі, але вони повертають відчуття, що ми нарешті маємо право на власний простір і на свої справжні реакції. Коли свобода означає бути чесним із собою. У певний момент приходить дивне відчуття. Ми можемо жити по-іншому. Не боятися, що чесність когось розчарує. Не мовчати в моменти, коли важливо говорити. Не жити спробами заслужити любов. Це не про віддалення від батьків. Це скоріше про те, щоб перестати доростати до їхніх очікувань і нарешті дорости до себе. Про дорослих дітей, які нарешті можуть видихнути. Ми не можемо повернути собі дитинство, але можемо перестати носити його тягар. Можемо бути ніжнішими до себе. Можемо вибирати людей, які нас справді чують. Можемо створювати атмосферу, в якій нам добре дихати. Вільні діти емоційно незрілих батьків не про звинувачення і не про те, щоб тікати від минулого. Це про свободу, про простір, де ти можеш бути собою, навіть якщо колись цього не дозволяли.